Друзі, представляю вашій увазі лайфхак, як зберегти ваші п'яточки, пальчики максимально непересушеними, чистенькими і трошечки їх вберегти від землі і від того, щоб потім нам не дерти каменюками наші п'яточки. Особливо, якщо у вас гарний педикюр, то дуже шкода. І так, починаємо. Уберете в серванті запиленому саму красиву чашечку, яка вам подобається, яка відкладалася на потім. Життя жалілася собі. Далі, друзі, ставите чайник, берете якийсь смаколик. У мене мій улюблений сирочок, камамберчик. Я ріжу шматочок камамберчику собі, третю частинку, а трошки залишу ще на обід або завтра на ранок. Ріжу його маленькими шматочками. Кладу на тарілочку. Так. Сукенка, друзі, то ще моєї свекрухи. Сукеночка. Льон, чистий льон. Не чую на собі в жару саме те, що потрібно. До камамберчика кладу полуничку. Далі заливаєте собі кавусю. Далі, друзі, шукаєте на своїй ділянці місце, де холодочок, де вас ніхто не побачить, ніхто не буде смикати, ніхто не буде вас відволікати. Далі, мої хороші, сідаєте на травичку. Ні-ні-ні, підстеляти нічого не треба, бо то буде не той ефект. Так, шлапачки свої знімаємо. Ставимо каву біля себе. Ставимо кавусю. Ніяких одіял. Ставимо камамберчик з полуничкою. Далі, мої хороші, можна взяти рідке мило, а можна взяти будь-яке мило в кусочку. Я взяла колишнє тверде мило, шматочок господарське. Буде ще кращий ефект, повірте мені, моєму досвіду. Далі, мої хороші, берете мило рідке, Ліву ногу я беру і змазую, ретельно змазую милом, особливо там, де нігтики, п'яточки свої. Ретельно, ретельно. Ще беру, ще раз натискаю. І гарно змазую милом. Змазала, ножку поклала. Далі беру водичку, ту, що я взяла пити з собою на поле. І цією водичкою зливаю добре шматок твердого мила. І мокрим цим твердим милом намилюю, дуже добре намилюю праву ногу. Друзі, ви зрозуміли, що можна одним або-або. Але я захотіла показати вам два варіанти. Яке у вас мило є, таким і змазуйте. Ну, я вам скажу так, що твердим милом виходить товстіший шар. І мені твердим подобається більше. Особливо там, де нігті, гарно змазуємо. Я зараз вам покажу зблизька різницю, бо її вже видно. Так, руку з полоскою, водичкою. Все, ручка в мене чиста. Друзі, бачите? Оця нога рідким милом, а ця твердим. Видно різницю? Бачите, який тут шар? Аж біле. Тут більш прозоре. І далі, мої хороші, найважливіше, нікуди не рухаємося, поки не висохнуть ноги. А щоб час не тратити дарма, можна почитати книжечку, можна подивитись улюбленого блогера, а можна просто послухати спів пташок і попити каву зі своїм улюбленим смаколиком. Давно такого кайфу в мене не було, але я просто щаслива. Просто щаслива. Помідори живі, ексибішн жива. Я вже прийшла, п'ю каву. Нема такої, друзі, вже нагонки. Буду, скаже Оксана, зараз я вам скажу, скільки годин. Без 20 12. <laughs> Увечері побачите, я вам даю гарантію, що ми будемо з вами вночі щось доробляти. Ну, я інакше не вмію. Я не можу заснути тут в хаті зарані. Мені треба, щоб було дуже пізно і щоб мене вже звалило прямо з ніг. А поки що релаксуємо, сушимо ножки.
І смакуємо. Ви зрозуміли, друзі, так? Сидіти треба обов'язково на голій травичці. Інакше спосіб не спрацює. Дуже важливо, друзі, без жартів, якщо чесно, дуже важливо добре висушити ноги і старатися не намочити їх. Бо я буду носити, підбивати сьогодні. Слава Богу, я не понесу на ексібішн води, бо думала, вже прийдеться нести. Не буду нести. Я зараз висушу ноги. Найперше, що я зроблю, це попідключаю шланга. Всього позбираю, які куски в мене є в господарстві, спробую. Ну, я то жінка, я там, може, не скріплю їх так, як треба, ну, але що в мене вийде, то вийде. І включу під квітник. Далі зніму вам відео, про яке вам вчора казала, заінтригувала вас трошки, так? Відео теж релаксація для краси, для задоволення, для вдосконалення мого квітника. От, зніму тоді відео, тим часом буде квітник поливатися. І сюди потім протягну, поставлю кастрюлю от до хліва. Все ж мені буде ближче на помідори носити. Буде в каструлю бігти, а я буду забирати її, щоб мені швидше було. Поставлю 50-літрову каструлю, отакі. Так буду працювати. Ідеальний смак. Сир з полуницею. Спробуйте. Свекруха в мене не їсть сиру. Вона каже, що він є як мило. А я кажу, боже, яке щастя, мені буде більше. <laughs> Я жартую, друзі. Трохи жартую. Ой, яке щастя. Яке щастя. Бджілка гуде. А, джміль такий великий на яблуні сидить. Так, друзі, спробую подивитися. Бачила, Оксана Стеценко випустила відео про декоративні її квіточки на її дачі новенькій. Ввечері подивилася дачечку Наталю з дачечки. Так вона мене приколихала. Зараз подивлюся Оксану Стеценко, і за цей час мої ножки висохнуть і будемо вже далі працювати. Друзі, щойно почитала коментарі до вчорашнього відео, де я говорила про шланг і про помідори. Щоб багато вам не писати, хочу все прояснити, мої хороші. Я знаю, що ви переживаєте, що кожна з вас, я вірю в це, бо я сама така і часто блогерам пишу якісь рекомендації, бо я щиро за них переживаю. Друзі, стосовно Грядок на цілині у квітнику чи в садочку, бо я не знаю точно, що ви мали на увазі, дівчатка. Значить, дивіться, у нас з хатою 50 сотих поля. І ми засіваємо пшеницею поле, тому що нам його забагато, і залишаю я просто собі на грядки. Поле тут роками вносилися там добрива, гної, тобто це поле пахане і так далі. Що я буду робити з цим полем? Куди я його подіну? Буде тут бур'ян чи пшениця? А я буду робити грядки, копати, чи верніше вкладати доски і робити грядки. У мене не дачка, яка має 2 сотки, друзі. У мене величезна, величезна ділянка з хатою, де повно землі, яку і так ми вже дуже мало обробляємо. Це перший момент. Другий момент. На цілині в садку у нас кури. Якщо я ще там займу грядками, то де будуть наші кури? Курям же ж теж треба десь бути, вони не будуть нестися, якщо ми їх закриємо. У нас вся наша ділянка, от, дивіться, друзі, от ділянка наша, так, вона вся загорожена по периметру і під хатою з однієї сторони загорожено для курей, з другої сторони відгорожено для квітника. Я не буду, друзі, ми з Романом 2 роки назад з дітьми купили, як воно зветься, господи, стрічку, спеціально відгородили, засіяла я траву, я десь, може, вам ставлю фотографії, якщо вони в мене збереглися, шкода, що я не знімала. Траву з конюшиною відгородили для того, щоб в мене був якийсь людський квітник. Я вклала купу грошей в троянди, в гортензії, для того, щоб мати собі квітничок і любуватися ним. Тому, друзі, я не буду ніякі робити високі грядки, тут це точно. Принаймні зараз, найближчі роки. Можливо, десь, якщо в мене буде якась дачка ближче біля міста, там буде в мене 2 сотки, то, звичайно, я зроблю грядки. А так, в мене тут трактор горе щороку город, я грядки тут не буду робити, а під хатою тим більше, мої хороші. Я не буду робити грядок. Тому я вам, правда, я щиро дякую, бо я знаю, що ви переживаєте за мої руки, я сама за них переживаю. У мене 1,50 м росту, і мені ті відра таскати, повірте, мені не ок. От. Але це просто треба мені вирішити питання зі шлангом. От і все. Я потрошки куплю собі шланги, як мені треба буде. От, слава Богу, бачите, мій досвід говорить про те, що суша, суховії, я хочу набувати свій досвід, набивати свої шишки, але, ну, слава Богу, от суховія, сонце, я влила добре води і помідори прекрасні. Ви побачите потім, які будуть гарні помідори.
От тому, друзі, дівчатка, правда, я дуже вам дякую. Я знаю, що за переваги грядок, що ти туди вносиш постійно, вкидаєш, всипаєш, мульчуєш, піддобрюєш, що це набагато простіше, набагато легше. Але, мої хороші, ну ні. Тому <laughs> дякую вам, мої хороші, правда. Не ображайтеся, не хвилюйтеся за мене. Я відчуваю вашу підтримку постійно. Я тепер, коли в мене з'явився канал, я приїжджаю в село, і взагалі в мене життя змінилось, відчуття життя, тому що я весь час відчуваю зв'язок зі своїми глядачами. Правда, друзі, я вже здружилася з вами по коментарях, відчуваю кожного з вас енергію, підтримку і навіть якесь невдоволення часто. Так? Тому, ну, я знаю, що ви переживаєте. Клас. Набираю сили від землі. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень. Диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої. Все, друзі, зараз буду вже вам показувати ножки. Так, друзі, дивіться, бачите? Зблизька видно? Все сухе і тут сухе. Що роблю далі? А далі, друзі, беру шкарпеточки, бажано якісь тоненькі, бо жара на вулиці, і низенькі, тому що якщо ви візьмете високі, то загорить, звісно, буде дуже некрасиво. Я беру низенькі шкарпеточки, воно і низеньке некрасиво, але можна потім трошки зняти і взути якісь в'єтнамки чи шльопанці, щоб тут теж підзагоріла ножка. Але коли я вдягаю шкарпетки, то звичайно, що тоді земля менше ще потрапляє і тоді можна взуватись. Я стараюсь взувати закрите взуття. Я взуваю тапочки якісь, так, або кросівочки низенькі, і тоді земля не так потрапляє. Потім, що відбувається, друзі? Потім знімаю ввечері шкарпетки, коли миюся, так, і мию ноги, і оцей шар підсохлого мила просто сходить разом із брудом. І все, і ваші ноги відносно чисті. Звичайно, що вони не будуть ідеальні, такі прям, що не попаде, але все-таки дуже-дуже зберігається чистота ваших ніг і нігтів. Це дуже хороший лайфхак. Спробуйте коли-небудь, якщо у вас є час для цього. Всім хорошого дня!